Що ж, в тепло ще євро 88 в мене проходить інкубація мускусних качок. На що звертаю увагу? Поки що тримає температуру 37,8, вологість в межах 60-65. Наразі бачимо, що 56, трошечки маловато, зараз піднімемо. Але для початку треба перевернути інкубаційне яйце в ручному режимі. Качка краще інкубується не в автоповороті, а саме в ручному режимі. Можемо виконати качинім яйцям сальто, їм так легше перевертається. Можемо їх покатати, їх небагато, можемо трошечки погратися. Є. Тепер беремо любий пульверизатор і оприскуємо їх. Так робимо зранку і ввечері кожне-кожне яйце. Залишаємо яйце, щоб трішечки обсохло. Сам пульверизатор кладу всередину інкубатора. Щоб підняти вологість, тут збоку є ємкості і сюди заливаю водички. Небагато. Отак пирк-пирк і все. Яйце обсихало орієнтовно 2 хвилинки. Таку маніпуляцію, як оприскування, ми вже виконуємо з другої доби, коли починаємо перевертати інкубаційне яйце.